Два роки тому Василь Чикура вирішив здійснити свою мрію – зануритися у море на власному підводному човні. Одразу ж взявся до справи, вирахував об'єм та форму одномісної субмарини і продумав систему керування та живлення. Для цього йому, юристу за фахом, вистачило знань шкільної програми з геометрії та фізики, а вже зводили міні-субмарину фахівці.
Делали на заводе специалисты, потому что тут есть такие, ну, технологии, которые самому сложно сделать. Это я сам ра- придумал модель, сам разработал с соосными балластными камерами, с отбрасываемым грузом, чтобы можно было в случае там непредвиденных ситуаций груз сбросить и всплыть резко вверх.
Друзі та рідні Василя узяли участь у перших випробуваннях та усіляко підтримували.
Коли він це починав, він приходив до мене, ми його благословляли, він брав благословіння в церкві, разом молилися, просили Бога, щоб Господь допоміг. Потім я цю лодку святив і сьогодні її випробовували в морі.
Мы очень переживали по поводу того, как бы, как занырнет, не лопнет ли как бы стекло, вот этот купол, что, как будет. То есть я вот от всей семьи всегда ездила, чтобы как-то поддержать, потому что, ну, очень тяжело и как бы очень нервная такая работа.
Два американські двигуни, акумулятори, балони для повітря та компресор для викачування вуглекислого газу – ось основні устаткування субмарини. Одномісний човен може занурюватися на п'ятдесят метрів і досить простий у керуванні.
Так движение вверх, так движение вниз, так поворот, переворот налево, так направо. Значит, двигателя вправо, вперед, влево, назад. Один вправо, другой влево, поворот. Все просто.
Субмарина любителю підводного плавання обійшлася у сто тисяч гривень. Та, як каже Василь Чикура, враження того варті. Олена Мілова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.